Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Велика вірність Його, велика милість Його. Алілуя, слава Богу! І Він дає нам, дає нам, щедро дає нам, не по нашим ділам, не по нашим заслугам, а по великої милості своєї і по великої благодаті. І дивлячись на цю картину миру, нам також хочеться впірнути в той мир, подивитися, диви, дивлячись на оцю красу, яку створив Господь, нам хочеться, милуючись, забувати про все, що відбувається в цьому світі. Тільки краса і я, тільки мир і спокій. І це, це можна, можна з Господом, можна з Ним заспокоїтись, зосередити свій погляд на оцих птахів і, і співати, славлячи нашого Творця. Алілуя! Слава Богу! У дикого птаха могутні крила, в далекім польоті великий розмах. Ще трохи старання, ще трохи зусилля, і він вже далеко високо летить в небеса. У ластівки крила, у голуба крила, а я ось не можу літати ніяк. Та крила молитви дарована сила, у небо на них піднімаюся я. Коли починає людина молитись, у птахів небесних захоплює дух, бо всім приходиться призупинитись і молитвам людей звільнити путь. Я маю багатство цінніше, ніж птахів, на крилах молитви лечу від землі. Я силу тяжіння спроможна здолати. Молитва окрилює душу мені. Безшумні ті крила, могутні ті крила, мій дух піднімають над світом гріха.
Потрібно старання, потрібна ще віра, і Бога в молитві відчує душа. Потрібно старання, потрібна ще віра, і Бога в молитві відчує душа. Алілуя, слава Богу! Який прекрасний псалом, який надихає нас на те, щоб ми молилися, щоб ми, розправив свої крила віри, летіли в небеса, летіли в небеса. І Господь, бачачи віру, бачачи натхнення, бачачи щире серце і бажання серця зустрітися із своїм Творцем, то Господь обов'язково прийде, обов'язково ви відчуєте, що Він близько, Він поруч. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Співаючи цей псалом, я, я обрала сьогодні цей псалом не для того, щоб надихати кожного з нас на молитву, а, але, але це один із, із, е, одна із е, сторін цього псалма, що ми можемо подивитися, послухати і сказати: так, Господи, я хочу молитися, я хочу підіймати оті крила, як птах, і летіти назустріч Тобі кожного ранку. Да, саме так, саме так. Але, але сьогодні я хочу прочитати ще одне місце Писання, і воно пов'язане, і воно пов'язане з птахами. Колись розповідала вам е, цю історію, але хочу повторити іще раз, що до пастиря на пастирську бесіду прийшла одна втомлена, дуже втомлена сестричка. І е, вона так і пожалілася і сказала: пастор, в мене вже немає сили, немає сили жити, не те, що служити Господу. І те не так, і там не так, я вже не знаю, що робити. Вроді би і молюся, на служіння ходжу, але вже немає сили. І тоді пастор, слухаючи уважно і її, і Господа, запитав її: а чи давно ти, сестро, дивилася на птахів? І сестра була, знаєте, в якомусь, в якоїсь розгубленості. Причому тут птахи? Я йому тут скаржуся на своє життя, на оці свої клопоти. Мені немає коли часу в голову підняти до неба, а ти кажеш мені про якихось птахів. Ну, літають собі, та хай собі там літають. Я то тут при чому? При, до чого тут птахи? І тоді пастор сказав: розумію, значить, ти вже давно не дивилася на птахів. Тож я тобі раджу, отам у нас в церкві є садочок. Візьми, сядь і заспокойся, І знайди хоч якусь пташку, і подивися на неї, і подивися на неї, і посидь там певний час, і дивлячись, спостерігаючись за птахами. Сестра так і зробила. Слава Богу, вона була слухняна. А через деякий час, ну, можливо, півгодини пройшло, не більше, прийшла сестра заспокоєна. Прийшла сестра радісна. Чому? Тому що вона зупинилася, тому що вона подивилася на птахів, тому що вона відпочила. І хтось скаже, тих півгодини. Так, вона увійшла в спокій. Вона дозволила своїй душі і своєму тілу зупинитися і заспокоїтися. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! В Біблії написаний такий вірш. Він отак, е, вибачте, не те місце, це буде трішки пізніше. Е, вон, е, воно так і звучить. Е, і воно записане, це місце писання, в Євангелія від Матвія, в сьомому розділі, ні, в шостому розділі, в двадцять шостий вірш, шість, двадцять шість Матвія. Погляньте на птахів небесних. Отак і звучить. Погляньте на птахів небесних. Але якщо ми будемо читати спочатку, ну хоча б з дев'ятнадцятого вірша, ми зрозуміємо перше, що це каже Ісус Христос. Не ніякий не апостол, не не учень, а каже сам Ісус Христос. Коли ми прочитаємо «Погляньте на птахів небесних», ми не будемо знати, до чого це, але такий вірш є. І ми можемо взяти цей вірш, як скористався цим віршем пастор, і використати його тоді, коли людина уже така задратована, така занепокоєна. І пастор правильно сказав, він міг сказати «заспокойся», але він сказав словом із Біблії, так, як і робив Ісус. Він говорив ті слова, які чув у батька. Це його промова. І він сказав, подиві, погляньте на птахів небесних. Хто читає Біблію, ви знаєте, про що тут буде йти мова. Але ми можемо зосередитися далі на рядках, які звучать далі. Читаю. Які не сіють, не жнуть, в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніше від них? Хіба ви не цінніше від них? І ми можемо подумати, що, читаючи ці рядки, Господь хоче нам сказати, що не треба ні про що піклуватися, тому що сам Господь попіклується про вас. До речі, якщо ми будемо читати з дев'ятнадцятого вірша, то, то ми будемо читати зовсім іншу історію. І Господь хотів зосередити наш погляд на небесному царстві. Він розповідав про небо, про небесне царство. І його ціль була Розповісти усім людям про Небесне Царство, зосередити їх погляд на Небесне Царство. Але ми знаємо, що Ісус, Він користувався притчами, і в цьому навчанні Він скористався тими птахами заради притчі. Якої? дев'ятнадцятий вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа нищать, де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, а де ні міль, ні іржа не нищать, ні злодії не підкопують і не крадуть, адже де ваш скарб, там і буде ваше серце. Там і буде ваше серце. На початку він розповідає про Царство Небесне, що нам потрібно про нього більше дбати, очі свої підносити до гір. Але далі в притчах, щоб всім було зрозуміло, він уже користається оцим Оцим прикладом, і він каже, подивіться на птахів, подивіться на птахів, подивіться на птахів. Ми можемо дивитися на птахів з різними цілями. Перша ціль – це така, яка була у цій сестричці. Треба заспокоїтися. Дивлячись на птахів, дивлячись на те, що Господь піклується про них, заспокоїтись і сказати собі, що ти, душа, оце тривожишся. Господь, який створив весь цей світ чудовим образом, який піклується про оцих птахів малих і про лілію, щоб вона ото цвіла красиво, він попіклується і про мене. Він дасть мені змогу жити в цьому дні спокійно. Дякую тобі, Господи, дякую. Але інколи деякі можуть подивитися, прочитати цей вірш і сказати, «М, то класно, якщо Господь піклується про птахів і вони не сіють, не жнуть, то чому я повинен це робити?» Тоді Господь може проговорити іншим віршом і сказати, «Ану, піди, лінивець, до мурахи і подивися на дійства його». Господь в цьому вірші не закликає нас до безділля. Він закликає нас до спокою і до того, щоб ми, і щоб ми дбали про Царство Небесне. Але ми можемо, дивлячись на оцих птахів, іще дещо побачити. Що побачити? Наприклад, дивлячись на птахів, ми можемо побачити, що вони не бездіють. Вони висиджують, наносять яйця. Перше, перше, давайте ще по порядку. Вони спочатку, у них є сім'я. Вони створюють сім'ю. У птахів є пари, розумієте? Пари є у птахів. Потім, створивши сім'ю, хлопчик і дівчинка, вони потім наносять яйця, знову процес. А потім вони їх висиджують, а потім вони дбають про своє потомство. А ще на початку вони е, будують оте гніздечко, де буде відбуватися оті всі далі дійства. Розумієте? А потім, а потім вони вчать своїх пташенях, пташенят літати.
Процес, процес. І дивлячись на отих птахів, ми можемо замислитись і над оцим їхнім життям, не просто заспокоїтися, а думати, о, якщо Господь дав мудрості оцим птахам дбати про свою сім'ю, дбати про своє потомство. І коли Він каже, погляньте на птахів небесних, то ми можемо і з цього боку подивитися на цих птахів і подумати, раз птаха це може, то наскільки я людина, яка має підкріплення від Господа, зможу це зробити, зможу це зробити. Зараз, на превеликий жаль, народжувати дітей стало немодно. Зараз більша, більша частина людей живе для себе. О, нам треба для себе пожити. О, діти, це такий великий клопіт. Як можна? О, а зараз ще війна. Ти що, про що ти кажеш? Які там можуть діти? А Господь каже, подивіться на птахів. Подивіться на птахів. Вони висиджують оті яйця кожного року. Кожного року вони дбають про своє потомство. Чи їм легко? Ні, не легко. Якщо ми відкриємо Вікіпедію і подивимося, скільки потрібно отій матусі і татусеві літати, щоб назбирати отого корму, щоб нагодувати своїх пташенят, а як нудно ото сидіти на тих яйцях, вигріваючи їх. Але вони це роблять, роблять, і Господь дбає про них, і Господь дає їм сили, натхнення вирощувати своїх дітей, годувати, піклуватися. То наскільки нам, нам, людям, наскільки Господь дасть нам це? Алілуя, слава Богу! Дивлячись на птахів, ми можемо ще звернути увагу на те, що у кожної пташки свій срок висиджування яєць. Наприклад, курки, курці потрібно двадцять один день. Це я точно знаю, тому що в мене була квочка, висиджувала тих пташенят. Качці потрібно більше. Не пам'ятаю скільки, але потрібно більше. Тобто у кожної пташки є свій срок висиджування тих яєць. А потім кожна пташка має свій срок опірювання. Тому, тому, коли людина, для чого я знову, для чого Господь знову показав мені цей приклад? Коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми народжуємося згори, ми народилися. І от для того, щоб навчитися літати, як ото, що могутній має крила, нам потрібен час, нам потрібно опіритися, нам потрібно, щоб в нас виросли крила. Як у нас виростуть крила? Не одразу, розумієте? Не одразу, це процес, це процес. Для цього нам треба їсти. Для цього нам потрібен, от, потрібні оті духовні батьки, які будуть нас годувати кожного дня. А ми будемо укріплюватися, укріплюватися і укріплюватися в тому слові. Ми будемо рости в Божому слові, надих, яке надихає нас на оцей духовний зріст. І прийде той час, у кожного свій, коли, коли ми піднімемо крила, коли ви піднімете крила і полетите, і ви відчуєте Бога у своїй молитві. І вже оцей політ молитовний буде відбуватися кожного дня. Якщо ми цього прагнемо, якщо ми цього хочемо, ми будемо розправляти крила і летіти. Алілуя! Слава Богу! Але, але у кожного свій духовний зріст. І якщо ти, дорога душа, уже літаєш, а поряд з тобою ще малюк у Христі, то не треба його засуджувати, а годуй, а годуй, а годуй добрими словами, радісною, радісним поглядом, діями своїми, діями своїми, щоб отий, отой малюк у Христі, побачивши твій політ віри, теж захотів такого. Алілуя, слава Богу, повіки слава. У Біблії дуже багато є е, віршів, пов'язаних із, е, із птахами. Одне місце Писання, яке записано в книзі пророка Ісая в сороковому віршові, буду читати з двадцять восьмого вірша і дочитаю до, до рядка із, пов'язаний з птахами. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він творець неба і Всесвіту, не знемагає, не втомлюється, його розум і задуми незбагнені. Він дає втомленому силу, підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються, падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватимуться в силі. Вони розправлять крила, як орли, побіжать, не втомляться, підуть і не, і не знесиляться. Алілуя, слава Богу! Вони розправлять крила, як орли. Ті, хто надію покладає на Господа, в кого Господь на першому місці, вони розправлять крила, як орли. Вони розправлять крила, як орли. Знову Господь каже, подивися на пташку, подивися на того орла. Він летить, він летить назустріч зорі. Він піднімається так високо, дуже-дуже високо.
І йому не страшна висота, йому не страшно. Він піклується про своє потомство, він знаходить їжу, щоб нагодувати своїх пташенят, і гніздо своє він е, будує там десь на горі високо, високо, серед вітрів, серед вітрів. Але він піклується і дає Господь йому мудрості, і дає Господь йому сили. Слава Богу, повіки слава! Тож Господь сьогодні нам каже: подивися на птахів. Він сьогодні нам пропонує це зробити. Чи будемо ми це робити, чи ні, це вже залежить від нас. Але якщо ти, дорога душа, все ж таки дослухала до кінця, то ти побачила політ птахів. І хай оцей політ птахів надихає тебе, надихає тебе на мир, на спокій Господі, надихає тебе на нові перемоги в Господі Ісусі Христі, надихає тебе на молитву, в якій Господь розправить твої крила, і ти полетиш, і ти відновишся в силі. Алілуя, слава Богу, Господь вірний. І коли Він сказав у своєму слові «подивися», і Він, е, при, е, і, і, і він е, е, запропонував нам, куди подивитися, то ми, як оті учні Ісуса Христа, ми повинні це робити. Тоді нам буде добре. Тоді нам буде добре. Дякуємо Богові за цей прекрасний ранок, за цей прекрасний пейзаж. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо Богу за оцих птахів і за оці такі легкі приклади життя, на які ми можемо звернути увагу, навчитися і, і виконувати те, що пропонує нам Господь. Адже Він піклується про нас і хоче, щоб нам було, було добре. Будьте благословені, збережені Господом. Хай Господня рука буде над кожним із вас. Хай Господь погляне на кожного з нас світлим лицем своїм і дарує нам мир, навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.